Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, десять кілограм, ціна дев'ятсот п'ятдесят гривень за десять кілограм.
Та то, що вона не бісить, що вона сама по собі стріляє.
Це йде перший плюс другий сорт.
Там іде, якщо ти не йде, ну типу, ти кидаєш оцих якнутів і все, він піщить, вони з усіх сторін.
Ось такі штани. Наступна йде така кофточка на замочку. Розмір тут я не бачу.
Е, Мене саме бісить це оцей, що з еволюції такий похожий на того вовка.
Замочок працює. Наступна йде ось така кофта.
То що коли стріляє, все відкидається, то що близько.
А, такий, типу, як обичний ган, тільки з пушкою.
Далі йде Елька.
Сумки, то що я робила раніше продався.
Наступна йде ось така кофточка. Далі йде ось такий світшотик, ікс ес розмір. Наступний йде ось такий червоний велюровий вельветовий. А розмір сорок. Далі йде така біленька. Дуже гарно. Розмір М. Наступний йде ось такий класний на замочку з капюшончиком. Розмір іде S. І це йде бренд чотири. Далі йде Adidas, ось такий класний. Розмір не бачу. Наступні йдуть штани чоловічі спортивні. Класного такого великого розміру. Розмір це йде ікс ел. Це навіть не штани, а шорт. Наступна йде така кофточка. Далі йде такий бодік. Розміру тут немає. Наступна йде розмір тридцять вісім, ось така кофта голубенька. Далі йдуть штани Nike, а розмір ікс ел.
Там, а там всередині філ є, так?
Наступний йде два ікс ел. Така класна кофта. Наступна йде ось така кофточка, дуже шикарна. Далі йде штани чоловічі. Тут кишеньки йдуть на замочку. А розмір я не бачу. Далі йде Елька. Такий батник на замку. Наступний йде ось такий світшотик Елючка. Наступний йдуть розмір сорок чотири сорок шість. Іде на манжеті. Далі йде розмір тридцять шість. Наступні йдуть чоловічі штани. Вони також йдуть на манжеті, розмір тут S. Наступний йде ось такий світшотик з капюшоном. Далі йде ось така кофта два ікс ел.
Наступна йде така кофточка. Далі йде ось такий батник. Розмір сорок вісім. Далі йдуть штани, розмір L. Вони йдуть прямі по довжині. Наступна йде ось така кофта. Далі йдуть спортивні білі штани. Нагадую, що десять кілограм, дев'ятсот п'ятдесят гривень. Це йде спортивний одяг, перший плюс другий сорт.